Степенева функція, її властивості та графік. Функцію f від x дорівнює x у степені альфа, де альфа деяке стале число, називають степеневою функцією з дійсним показником альфа. Давайте розглянемо саме такий простий варіант, коли у нас показник дорівнює нулю. Тобто ми розглянемо функцію x у степень у нульовому степені. Ми з вами знаємо, що будь-яке число піднесено до нуля буде одиниця. Тобто за будь-яких значень x y буде один. Ось у мене кожна клітинка це в нуль цілих п'ять десятих. Ось двічка, ось графік через один проходить. Якщо альфа непарне від'ємне число, тоді графік буде ось такий. Він буде складатися з двох гілочок. Якщо альфа парне від'ємне число, матимемо теж дві гілки, але вже розташовані у першій і другій чверті. Якщо альфа менше нуля і не є цілим числом. Якщо альфа у проміжку від нуля до одиниці. Та-дам! Отака цікава лінія. Якщо альфа більше одиниці, але не ціле число. Отакий графік.